Ми працюємо. Денис Марчук поруч з нами, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Я вас вітаю, пане Денисе.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо з питань аграрних і питань зернових, і з питань політичних. Вчора напередодні в впливовому американському виданні The Politico з'явилося велике інтерв'ю заступника міністра аграрного України Тараса Качки, в якому він заявив про те, що Україна подаватиме до суду на країни, які обмежують наш зерновий експорт, а саме на Польщу, Угорщину та Словаччину. Сказав він в інтерв'ю The Politico, важливо довести, що ці дії, тобто цих країн, є юридично неправильними, і тому завтра ми почнемо судові процеси. Інтерв'ю вийшло вчора, напередодні, тобто вже сьогодні, сказав Качка в інтерв'ю The Politico вчора напередодні ввечері. Пане Денисе, наскільки, ну, подібна заява, це, ну, фактично політична заява, зараз доречна саме в цей проміжок часу? Ну, чому я зараз поясню трошки пізніше, бо є ще і перемовини, які мають розпочатися на рівні кого, уточнимо зараз з вами, завтра по цьому ж питанню. Прошу.
Тарас Качка, заступник міністра економіки, не аграрної політики, просто щоб люди зрозуміли, про кого йде мова.
Ой, я перепрошую, так, я помилився.
Дійсно, для нас дуже важливо в цих моментах, коли кожна з країн Єврозони захищає свої інтереси, а для України особливо важливо захищати свої інтереси, тому що ми у війні. Ми, окрім того, що сьогодні всі зусилля кидаємо на обороноздатність своєї держави для того, щоб відбивати ворога, отакі економічні прецеденти, які створюють тут неможливості експортувати, імпортувати українську продукцію, вони першим планом б'ють по економіці, економіці, яка покликана всі кошти збирати, знову ж таки, повторюся, на Збройні Сили України. І, звичайно, коли поляки говорять, що там, де стосується питань їхніх національних інтересів, ми будемо себе захищати. А чому ж українці не можуть себе захищати, коли це питання їхнього виживання, їхньої можливості виробляти і експортувати ту продукцію, яку вони роблять? Тому ті рішення, які будуть сьогодні прийняті Кабінетом міністрів України стосовно, скажімо так, подачі в суд, і бачите, ми будемо говорити не лише про арбітраж у Єврозоні, тобто Єврокомісії, а будуть подавати до Світової організації торгівлі, якби надати більше резонансу цьому питанню.
Ну, це моє наступне запитання. Я ще одну цитату проведу, приведу Тараса Качки, заступника міністра економіки. Я помилився. Системний підхід Будапешта і Варшави щодо ігнорування позиції інституцій Є С у торговельній політиці, я думаю, буде проблемою для Є С загалом, тому що там немає єдності, сказав Тарас Качка. І цікаво справді, що Україна апелюватиме, тобто подаватиме до суду не згідно з цієї угоди Україна-Є С, а згідно угоди і Україна, Світова організація торгівлі. Чому так? Можливо, просто ми не хочемо, ну, щоб тут було багато політики, не хочемо сваритися з Європейським Союзом, тому саме СОТ будемо, умовно кажучи, сваритися.
Я думаю, що тут одне із ключових питань, щоб не перетворювати це міжособистісний конфлікт, там Україна і умовно там Польща, Угорщина, Словаччина, тому що Румунія і Болгарія, вони в принципі погодили, що імпорт буде здійснюватись. І, власне, щоб уникнути оцієї скажімо так, конфронтації і показати, наскільки ця проблематика є значно ширшою, вона не стосується лише однієї країни України. Тому що якщо а, торкнеться там інших країн світу, які б захотіли, а, скажімо так, посилити якусь свою продукцію в тому регіоні, якщо Польща або Угорщина буде вдаватися до таких дій, то це вже буде набагато ширший резонанс. І щоб уникнути от таких майбутніх протистоянь, от, ну, скажімо так, надається більш вагоме значення в даному контексту питання.
Ну, є вже відповідь і від Євросоюзу, від Європейської комісії, це виконавчий орган, фактично Кабінет міністрів Європейського Союзу. Там закликали Польщу, Угорщину, Словаччину бути конструктивними після того, як країни в односторонньому порядку заявили, що обмежать заборону на імпорт українського зерна. Про це повідомив Reuters з посиланням на речницю комісію. Що вона сказала? Ми знаємо про заяви деяких держав-членів щодо односторонніх заходів. Зараз важливо, щоб усі країни працювали в дусі компромісу та конструктивно взаємодіяли, сказала представниця Єврокомісії. Зараз ми зосереджені на тому, щоб запровадити щодо оголошеної заяви, щодо щоб запровадити нову оголошену нову систему. Ось і цю систему будуть обговорювати на зустрічі з представниками всіх зацікавлених країн Є С у понеділок, тобто сьогодні. Це дасть можливість продовжити обговорення цього питання. Що це за зустріч, на рівні кого це може відбуватися?
Власне, якщо ми говоримо про Єврокомісію, зазвичай такі питання вони вирішують в представництво послів, які входять до структури Єврозони, і, скоріше за все, буде зустріч представників послів інших країн, які є членами Євросоюзу, і, власне, Польщі, Угорщини, Словаччини, які будуть аргументувати свої рішення і, скоріше за все, будуть намагатися разом вирішити цю кризову ситуацію, яка виникла в Єврозоні, тому що, насправді, якщо ми подивимося, Європейський Союз створювався на основі принципів оце існування торгівлі без мит, без кордонів, і, власне, такий прецедент, який виник за останні десятиліття, фактично існування Єврозони, створює певну політичну напругу. І щоб не загострювати це питання, будуть шукати компромісу. Але, знову ж таки, яким буде компроміс, якщо ми говоримо, наприклад, Угорщина розширила значно більшу кількість товарів, які будуть заборонені на імпорт з території України, тобто з чотирьох позицій до двадцяти чотирьох позицій.
Що в ці позиції входить? Тобто не лише зерно, але й ще що?
Так, там інша продукція, це може бути, наскільки я пам'ятаю, там ягоди воно стосується, це кормів воно стосується, це те, що фактично на сьогоднішній день в тому числі і потрібно було для бізнесу Угорщини, тому що, наприклад, коли вони заборонили постачання кукурудзу, з якої виготовлялися корми, то їхні асоціації, які спеціалізуються на вирощуванні тваринництва, виступили категорично проти, тому що в них в той момент виник дуже великий брак цієї продукції, тобто кормової кукурудзи, яка могла б заходити на їхню територію. Так само і в Польщі їхні молочні асоціації, м'ясні асоціації, вони виступають проти таких одноосібних рішень свого уряду, тому що вони шкодять їхньому бізнесу. Вони розуміють, що є Процес, наприклад, як в Польщі чи, наприклад, в Словаччині, які теж будуть вибори. Але вони розуміють, що політична гра закінчується і далі потрібно будувати економіку. Якщо подивитися на купівлю цим бізнесом польським української продукції, то вони, мається на увазі зернової групи, вони виготовили додану продукцію, молоко, м'ясо, імпортували його в структурі всередині єврозони і отримали дуже значні, скажімо так, кошти, це мільярди євро. І, відповідно, вони кажуть, що ви робите, давайте повертатися до нормальної співпраці. Але коли мова йде про те, що в тебе вибори і тебе вісімнадцять відсотків сільського електорату, який сьогодні потрібно залучити і зменшити це протистояння між опозицією і владою, ну, економіка, на жаль, відійшла на інший план.
От давайте про вибори я трошки пізніше запитаю, все ж таки ще про продукти і про ціни на них. От в цьому інтерв'ю The Politico Тарас Качка сказав про те, що Україна у відповідь може заборонити ввезення на нашу територію польських овочів та фруктів. Ну і там ще кілька позицій. І в мене просте запитання, ну торговельні війни, про політику давайте менше домовляться, я думаю, дипломати, але що це може, як це може вплинути на ціни, на ті самі яблука, на ті самі груші, на ті самі сливи, на інші фрукти, які зараз ось вже на ринку, і чи не це не зросте ціна на вітчизняні товари, на вітчизняні яблука? З одного боку, це краще для наших фермерів, ну а з іншого боку, для пересічних покупців це плюс, тобто мінус до їхнього гаманця.
Ну, власне, зараз цей період часу це сезонність пропозиції на ринку овочевої і фруктової групи товарів від українських товаровиробників. Інше питання, що більшою мірою ми імпортно залежні стаємо пізній осінній зимовий період часу, умовно десь з листопада місяця по квітень місяць. От ми дійсно тоді в той час дуже багато імпортуємо.
Тобто яблука подорожчають ближче до Нового року, так?
Ну, скоріше за все, так може відбутися. Я, знову ж таки, треба проаналізувати, яка частка присутності польської продукції саме по овочевій групі на ринках України. Вона є, але вона дуже сильно конкурує з турецькою пропозицією, тому що турки в цей період часу по томатах у нас там заполоняють овочеві ринки України. І якщо це буде суттєво в тому плані, що якщо ми обмежимо і вони відчують якусь економічну, скажімо так, для себе проблему, можливо, вони дійсно стануть більш, скажімо так, в контексті діалогу більш поступливіше. Але я вам нагадаю приклад, в червні місяці цього року польські фермери виходили на кордонах своєї країни, перешкоджаючи навіть транзиту української продукції до єврозони. Але тоді відбулися дзеркальні методи українських аграріїв, які так само вийшли на акції протесту. Це було, поляки вийшли десятого червня, українці вийшли одинадцятого чи дванадцятого червня, умовно там, боюсь помилитися. Але відбулася така акція, коли заборонили проїзд. І ви знаєте, на наступний день після того, як вийшли українці, поляки відійшли, розуміючи, побачивши, яка утворилася корка з польських фур, які йшли до території України. Тому, коли такі речі з'являються, це дійсно буде, скажімо так, мати негативний конфро... характер конфронтації, порушення цих добрих сусідських, торгівельних, економічних стосунків, але це як приклад захисту національного товаровиробника. І якщо Україна вбачає в цьому якийсь певний можливість захистити і е, себе, і продемонструвати, що ми не будемо мовчати, то, напевно, що до цього варто було б і вдаватися.
Денисе, ви згадали про фактор виборів. Нагадаю, що в Словаччині вибори відбудуться вже тридцятого Вересня, ось-ось, в Польщі, здається, в жовтні, п'ятнадцятого жовтня.
п'ятнадцятого жовтня.
Наскільки він от грає в цій історії вагому роль, в історії обмежень для українського зерна? Оскільки от сьогодні читав аналітику по Словаччині, ну, там Роберт Фіцо може прийти до влади, там двадцять відсотків його партія, ну, відвертий путінофіл, скажімо так, і не, не дуже, скажімо, приязний до України політик. В Польщі нібито інша ситуація, там правляча партія ПІС, нібито проукраїнська, ну але теж вона з такою певною правою, правим радикалізмом, консерватизмом, і от фермери нібито її там головна електоральна складова, які теж борються там за свої права, за свої товари. Ну це очевидно, це кожен хоче просунути свій товар, але, наприклад, я коли приходжу в магазин і бачу там польські сири, які дешевші, ніж українські, я розумію, чому вони дешевші, бо польські фермери отримують дотацію від країн Євросоюзу. І ці польські сири спокійно сюди заїжджають і стають дешевшими, ніж наші українські сири від наших фермерів, які не отримують такої дотації від країни Євросоюзу, оскільки поки що ми не є країною Євросоюзу. Політична складова, наскільки зараз в цій війні торговельній має значення, і, можливо, через там два місяці і проблема сама собою розсмокчеться, оскільки вибори пройдуть.
Дуже велике значення, тому що, наприклад, якщо подивити весь, весь двадцять другий рік, ми ж так само частково використовували коридори солідарності, і, бачите, тоді так не нагніталася ситуація. А от починаючи з там, кінця там, двадцять другого року, з грудня, січень місяць двадцять третього року, вже активно а, виступила Польща як ініціатор цих всіх обмежень. Вони провели дуже велику кількість перемовин з іншими чотирма країнами Східної Європи і весь час цей градус напруги піднімали. Ми розуміємо, чому, те, що я сказав, а на сьогоднішній день так, в ПІС, «Право і справедливість» є свій електорат, але від їхньої частини відокремила ще одна партія, Конфедерація, яка на цьому ж полі грає, і вона заходить ще більш радикальнішими методами, в тому числі захисту національного товаровиробника, і, власне, між ними дуже сьогодні сильна конфронтація за виборця. І тому, власне, коли вони говорять з позиції такої сили, протекціонізму, не пустимо українські товари, то, звичайно, це в першу чергу політика. І до моменту, поки не буде сформований Кабінет міністрів України, <laughs> України, Кабінет міністрів Польщі, не буде створено коаліцію, тобто розуміти, з кого буде представлена новий уряд і парламент Польщі, вони будуть в ці баталії вдаватися. Як буде сформовано Кабмін, розподілені крісла, скоріше за все, це питання буде відходити на другий план, тому що дуже важливий момент. А від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України ціни в єврозоні для фермерів, вони не змінились. Вони як отримали достойні ринкові ціни, так вони і отримують. Інше питання, що хтось захотів отримати надприбутки, тому що в березні двадцять другого року ціни дуже сильно піднялися, і вони тоді за тонну продукції отримали порядка чотирьохсот доларів. Це дуже великі суми.
Це за зерно ви маєте на увазі.
За зерно, так. І тоді ж, знову ж таки, політичними методами їхній колишній міністр аграрної політики сказав, ви таки будете отримувати, не поспішайте продавати. Але тоді ціни в світі опустилися, і польські фермери кажуть, а чого так опустилися? І знайшли крайнім в цьому питанні Україну. І я впевнений, і про це я чув в інтерв'ю колишнього посла Польщі в Україні Яна Пекло, який сказав, що дуже сильно сьогодні присутня інформаційні вкиди з боку Росії на територію Польщі, які, власне, покликані оце роз'єднати і польське суспільство, і в тому числі вплинути на взаємини між нашими дружніми народами.
Ну, слава Богу, що в нас ще є братня, несподівано братня Румунія, яка, в принципі, не є слов'янською державою, але яка нам підставила плече в цій ситуації, сказала, що румуни дозволять експорт українського зерна через свою територію. Можливо, ми тепер будемо цей коридор ефективніше використовувати, поки вибори і судові ці всі суперечки триватимуть. Про ще одне запитання, щоб завершити тему зерна. А чому ми не поглиблюємо, не збільшуємо глибину нашої переробки? Чому багато розмов, чому ми експортуємо виключно зерно, а не експортуємо, наприклад, борошно чи якісь там макаронні вироби з того ж нашого зерна?
Ну, моя відверта позиція заключається в тому, що виготовляти зерно – це вже теж є дуже така висока додана вартість, тому що інвестиції в аграрний сектор, в землеробство, вони дуже великі. По техніці, по насінню, по мінеральних добривах. Але те, що ви говорите, це дійсно дуже важливе питання, тому що протягом там останніх десятиліття, напевно, не було такої партії в Україні, яка б не піднімала питання доданої вартості, переробки, інвестицій, залучення коштів, дешеві кредити. Але, по суті, за ці роки нічого не було зроблено. У нас кредити під двадцять-двадцять п'ять відсотків. І сьогодні інвестувати кошти під таке кредитування, ти не будеш ніколи їх заробляти. І коли ми говоримо про майбутнє нашої держави в контексті залучення нашої пропозиції продукції на зовнішніх ринках, звичайно, це дуже важлива річ, але нам потрібно завершити війну, нам потрібно вивчити нові ринки і запропонувати, що ми можемо піти на ці нові ринки, з якою продукцією, тому що там конкуренція теж дуже колосальна. На зерновому ринку трошки легше, там є умовно там топ десять імпортерів у світі, з якими ми там входимо в п'ятірку краще там по пшениці, там в трійку по кукурудзі. А з доданою вартістю буде важче, але це не питання того, що нам не потрібно цього робити. Але зараз знайти інвестиції в умовах війни дуже важко. Коли йде бомбардування, поставити сьогодні цех чи зберігальні системи, і ти не знаєш, куди прилетить той чи інший безпілотник, дуже важко. Тому за майбутнім так, але в умовах війни це зараз дуже важко зробити.
Гаразд, дякую. Ну давайте до наших суто українських проблем перейдемо на завершення нашого, нашої розмови. З першого січня набуває чинності, вступає в дію черговий етап земельної реформи, коли на ринок землі в Україні можуть виходити вже юридичні особи, не лише фізичні особи. І тепер зосередження одного паю землі умовного в однієї юрособи може досягати десяти тисяч гектарів. Це величезна площа землі, що змінюється з першого січня двадцять четвертого року, і які є ризики запровадження цієї чергового етапу земельної реформи?
Я вам дякую, це тому що це дуже актуальне питання на основі з експортом української продукції, тому що це майже взаємопов'язані речі, тому що український товаровиробник, який півтора роки реалізує свою продукцію в збиток, і з першого січня запрацьовує новий етап земельної реформи, в яких він фактично не може взяти участь, тому що в нього банально немає фінансування.
Прошу.
І дійсно ми, як, наприклад, Всеукраїнська аграрна рада, яка представляє малий середній бізнес, проводимо сьогодні зустрічі в регіонах, і аграрії просять, щоб Давайте відтермінуємо цей ріст лімітів. Тобто ми не проти юридичних осіб, тому що там передбачено, що ці власникам юридичних осіб мають бути українці. Тому давайте збережемо хоча б на рівні тої реформи, яка діє. Тобто у нас з двадцять першого року мається можливість купувати фізичним особам сто гектарів в одні руки. Тому і юридичним особам давайте дозволимо там в межах ста гектарів, щоб так і зберігалося на період дій воєнного часу, воєнного стану України, військового стану в Україні і кілька років після завершення, щоб повернутися товаровиробникам, для того, щоб налагодити свою роботу, для того, щоб бути конкурентним в умовах протистояння з великим середнім бізнесом. Тому що це зараз умовно, коли кажуть, що от є можливість і будуть пропозиції на ринку, цінові позиції для власників землі, але насправді конкуренції не буде. Хто з якою ціною прийде, той, власне, буде купувати. От, власне, для того, щоб підняти цю економічну спроможність малого і середнього фермера в протистоянні за, скажімо так, конкуренції, не протистоянні, в конкуренції із більш великим бізнесом, потрібно, от, власне, ці ліміти поки що пригальмувати і залишити так, як є.
Це дуже стисло. І що вам каже на це Кабмін і профільний комітет парламенту?
На, наразі діалог тільки розпочався. Ми заявили з відкритим листом і до Верховної Ради України, і до профільних міністерств, в тому числі аграрної політики. Я думаю, що найближчий час будуть нас очікувати певні баталії, круглі столи, і будемо інформувати обов'язково, тому що це дуже велике питання, яке стосується всієї України.
Дякую. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, включався з нами сьогодні ось з цього сонячно-затишного району Теремки два. Колеги, передаємо слово, вже зустрінемося завтра у цій самій порі.